Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Аліна. Аліна.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Аліна. Аліна.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди. Вістку радісну несемо, коли ласка, впустіть в хату, бо далека в нас дорога, хочем вам колядувати і славити Христа Бога.
Мир тобі, українська хатина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднині щире слово і правда свята.
Хай думки й серця вам єднає всеблага християнська любов. Годі смутку, вам радість віщаю, що Месія на землю прийшов.
Що в вертепі у яслах на сіні народилося Боже дитя. Веселітеся, сини України, привітайте малятко Христа. Добрий вечір тобі, газдо.
І тобі, газдино. Дозвольте нам відпочити у вашій хатині.
Жах, що твориться на дворі, дуже заметілі.
От нарешті вас спіткали, отпочить присіли.
Кендели-мендели, хто що має заміняти, хто що має продавати. За старі пляшки онучі дам коралики блискучі. Вечір добрий, вечір файний, торг тут нині незвичайний. Я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс. Є тут блуза і краватка, і кошуля модна гладка, стрази, чоботи, коралі і так далі, і так далі.
Тобі же не треба знати, ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Та почули ми новину, що страх обіймає.
Бо за неї лютий Ірод всіх на смерть карає. Так говорять, що невдовзі родиться дитина і воскресне з мертвих ненька Україна.
Та почули ми новину, що страх обіймає.
Хай у вашій хатині будуть.
А Ірода вража сила, як сніги весною, не поверне більше в край наш, згине за водою.
Що це ми? Лихо з нами. Ірод як почує, як дізнається, ні слова нам не подарує. Правда, правда, нам мовчати, вже батьки зазнали, як невинних по Сибірах і тюрмах карали.
Щиро мовиш вільне слово, нині зла порада.
Ось і має, подивися, вже хтось іде до хати. Кого я бачу?
Знов, друже, у нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже. Видать, прийде чара йти. А ти й далі все воюєш, борець за правду й красу. Чого шукаєш, чом бунтуєш, хоч ріж, ніяк то не втну.
Добро, красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що то значить. Краса, добро, все це каламуть. Коли ж тоді життя щось вартує, коли в кишені в тебе зайвий гріш, коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що дасть добро? Яка у нього рада? Кому? За скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада, йому вклоняється і бідний, і багач.
Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тинь зітреться. Безсмертна ж велич людської душі.
Пусте, побачим, хто з нас посміється.
Я Ірод, будівник держави, отець народів, знаний хлібороб. Свої діла у книгах я представив. Я без горілки підданих заставив, на свіжу голову служили мені щоб. Хто будете? В якій до мене справі? Я страх люблю з народом розмовляти. То що нового у моїй державі?
Дізнавшись про народження дитяти, ми рушили йому поклін віддати.
Велика честь якомусь немовляті?
Те немовля над світом запанує, бо то родився над царами цар, що нас від темряви і неправди порятує.
Ой, серце щось мені лихе віщує.
Тебе прийшли ми, царю, запитати, чи ти не знаєш, де його колиска?
Де він родився? Звідки можу знати? Та серцем чую, він десь дуже близько. Ідіть, знайдіть, від мене поклоніться, складіть дари і знов спішіть сюди. З новим царем пізнатися годиться. Мені про все докладно розкажіть. Дитя над світом панувати хоче, ще немовля, а вже несуть корону. А скільки Ірод мусить гарувати, щоби в кінці добутися до трону. Є у мене жид хитрющий, він все знає, всюдисущий. Того жида Мошком звати, його треба розпитати.
Мошко, Мошко, цар зовёт.
Кого, кого? Мене?
Тебе, тебе, бігом.
То я ще маю час. Я ще свою жону не поцілував. Я ще своїх грошей не порахував. Я ще маю час.
Іди же ти зараз, бо буде кара.
А, кара, кара. Іду зараз. Добрий вечір, пане крулю. Я вже тута. Летів до вас на крилах. Спішив, біжав, ледь не впав. І ото вже тут, як тут, коли Ірод позовут.
Та не треба баламуті, краще ти мені скажи по суті, де Бог народився.
О, Боб народився в полі, на роздолі. Поскладали боб стодолі. Моя сура має трошки. В мене також є три бочки. То вам бобу тре?
Що ти таке плетеш, ще й ногами задереш?
Йой-йой-йой, який ти пан! Де твій гонор, де жупан? Не підходь до мене близько, забирай своє хвостисько. Йой, не зліться, я зле чую, зараз всьо вам істолкую. Буг ся народив в Яновськім лісі, його садили, коло него робили, різали, на стоси клали, і в'язали, продавали, і великі гроші брали.
Не про біб ти вертепльот, а про новину.
Про ваш вертольот? А, новину. Летів вінок в одну людину. Люблю я шинку, солонину, горівку і трошки меду. Того грубо я спереду, а ще з того на розраду маю трохи горба ззаду.
Годі, годі мордувати, мене на сміх піднімати. Насмішок я не потерплю, знести голову звелю. А як правду я почую, то всіх зразу ж обдарую.
Ой, за гроші і за злото, і на вибори, і в болото. Кажуть, що нині дивна новина. Діва пречиста родила сина. У Вифлеємі, в бідній яскині, цар всього людства ночує нині.
До Вифлеєму смерть я закликаю. Нехай дітей собі всіх вона забирає.
По всій Юдеї я ганяла. Не булава то?
Ти гнав війська за валом вал, я там справляла пишний бал. Ти на кістках зводив палац, я ж там хорошу мала працю. Ти люд гнобив за думку й слово, я ж мала урожай готовий. А пам'ятаєш, скільки ми вбивали? Живцем гноїли, розбирали в прах. І де одна лиш голова упала, ставала сотня на пощерблених кістках. І скільки б я їх у могилу не косила, синак ще дужче оживався.
Поможи ж мені й тепер, щоб той дивоцар помер.
Е, ні. Мале дитя нам нині не здолати. Тебе ж я забираю в вічність в палац.
Ха-ха, отут я чую грішну душу, і з тобою пекло взяти мушу.
Зруйноване царство неправе, повалений ірод кривавий, відкрилася світла дорога, по ній вирушайте із Богом.
Брат братові руку подайте, неприязнь, мов зброю, сховайте. Всі разом, брати християни, не вернеться ірод поганий.
Добре стало, слава Богу, тож збираємось в дорогу.
Але за ким вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добро подарувати. Нехай же і в вашій хаті всі будуть завжди Богу раді.
Ми нині охоче від серця співаємо, Різдвом Христовим ваш дім звеселяємо.
Бажаємо вам всього, чого лиш вам треба, щоб вам Господь Бог дав із високого неба. Нехай вам дасться і додасться, нехай весь час панує щастя.
Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді і любові.
Свої помилки визнавайте і своїх ближніх пробачайте, і щоб ніхто із вас не злився, бо в цю ніч Христос родився.
Гарна днина, добрий час, ми з Різдвом вітаємо вас. І з вечерею святою, і з гарною колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком вас посипає. Хай вікно несе в хату, щастя і радості багато. Христос рождає.
Як ти любиш?
Віншую.
Віншую вас щастя.
Віншую вас щастя, здоров'я, святим Рождеством, Ісусом Христом, щоб ви ті свята провадили, рук дочекали, і 100 літ, до 100 літ, що вам Бог призначив життя на много літ, на довгий вік Христа рождачі.
А за ті бажання, що ми вам складали, просимо сердечно, щоб коляду дали. Буханець хліба, калача смачного, а може, товару якогось нового. В моїй сурі є крамниця, а в ній порожня є полиця. Все принести їй щось мушу, бо забере в мене душу. Я вінчую вам, як жид, най вам в хаті все держить, най дає вам молоко і корова, і бико, най на полі, і в стодолі буде вам всього доволі, най вам грошики ведуть, най яйце знесе кугут, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
Величний цей день і весела новина.
Вітає Ісусик, маленька дитина.
Хоче побожнє слово сказати, хоче принести вам радість до хати. Може, в оселі хтось гірко сумує, Бога бракує, не забувайте, свято мира розвеселяйте.
Разом з маленьким Ісусом на сіні всіх вас здоровими в Україні, щоб ниви зростали без брому, без тучі, в стодолі лягали зерна лискучі.
Хай в кожній ділі Бог помагає, Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Сійся, родися, жито, пшениця, хлібець несущий, всяка пашниця.
Щоб добро плило у стайні, комори, щоб хліба не бракло у вашому дворі.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода.
Щоб у дні тривоги стояли люди, серце при серцю, а грудь при грудях.
Хай наш єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Христос рождається!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, цілий воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Родився,
На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі
Ми вам колядували, ми вам щедрували, нам ні пиріжечка, ні шележечка, нічого не дали. Посунемо далі, де поріг зачуєм, там заколядуєм.
Що убогий дати може, жертвуємо Сину Божий Марії. Ще приходять три царі, аж із сходу звіздарі, для Ісуса ставлять щиро.